Депутати міської ради під час чергової сесії виділили кошти з міського бюджету на підтримку Збройних сил України. Ця сума трохи більше двох мільйонів гривень.
Міська влада, депутати міської влади впродовж двадцять третього року на сили оборони, на допомогу родинам загиблих, на лікування поранених, на допомогу пораненим виділили з міського бюджету шістнадцять мільйонів гривень. Я не говорю за ті допомоги, які йшли через благодійні фонди, не говорю за ті допомоги, які ми збирали як місто-волонтер, не говорю за ті допомоги, які кожен в міру своїх можливостей, ще раз хочу сказати, від простого робітника до підприємців міста витрачали на підтримку Збройних сил України. Тому і сьогодні під час нашого засідання ми будемо ухвалювати рішення, яким більше двох мільйонів гривень буде виділено на сили оборони, а також на допомогу пораненим бійцям.
Сергій Кузьменко проінформував присутніх щодо ситуації з ремонтом доріг. Так, тридцять мільйонів гривень, які місто отримало з Державного дорожнього фонду, Олександрія освоїла. Роботи тривають і до зими повинні завершитись. Для цього з міського бюджету були залучені додаткові ресурси.
В мікрорайоні Байдаківський по Старому Жовтневому вулиця Джерельна знаходиться в роботі. На Заводському мікрорайоні ми ремонтуємо вулицю по Старому Пушкіна, по Новому Нацгвардії, Чапаєва по Старому, по Новому Запорізьку та Єфремова. Ми також відремонтували вулицю Войнівську, привели до ладу Чангарську по Старому, по Новому Вінніченка. Ми також продовжили роботи для того, щоб жителі чотирнадцятого мікрорайону і ті люди, які живуть на великій вулиці Олексія Скічка, також мали можливість нормально там організовувати своє життя, щоб діти могли ходити до школи. Тому розпочали роботу з тим, щоб облаштувати благоустрій, забезпечити можливість нормально зупинятися громадському транспорту, щоб можна було нормально проїхати і таке інше. Тому роботи на вулиці Скічка також продовжені.
Уряд країни деякі податки з міських бюджетів планує підняти на державний рівень, щоб зміцнити обороноздатність держави. Очікуються зміни фінансування міських бюджетів, але це не вплине на врегулювання питань наших захисників, зауважив міський голова.
Захисники, які живуть, які жили в нашому місті, а зараз знаходяться на фронті, на передовій, мають у Олександрії свої родини, тут живуть їхні дружини, діти, батьки. І очевидно, що вони задають запитання, як буде організоване життя родин захисників. Тому, очевидно, ми повинні говорити про те, що ми очікуємо, що держава знайде можливості в разі того, якщо певні доходи будуть підняті на державний бюджет, то місто все-таки буде забезпечення всім необхідним для нормальної життєдіяльності. Ми розуміємо, що в нас не буде можливості для розвитку, але це природньо, але життєдіяльність ми повинні забезпечити, в тому числі і для родин наших захисників, які сьогодні на фронті.
Непроста ситуація в галузі охорони здоров'я. Можливості держави та ен ес зе у зараз обмежені, тому виникають борги по заробітній платі. Попри складнощі, міська рада продовжує підтримувати лікарів.
На сьогоднішній день у нас напружена, але стабільна ситуація в міській лікарні. Заборгованості по заробітної плати станом на перше вересня немає, але ми очікуємо такі проблеми в майбутньому до кінця року, тому будемо ухвалювати, як я вже сказав, і управлінські, і фінансові рішення в майбутньому. Є невелика заборгованість по заробітній платі в нашій, як ми раніше говорили, районній лікарні. До першого, це мільйон гривень. До першого листопада ми плануємо завершити реформу, завершення об'єднання двох медичних закладів, і в нас вже буде одна міська лікарня. І в зв'язку з цим ми сподіваємося, що ми нарешті наведемо фінансовий лад в фінансуванні охорони здоров'я. Ще раз хочу наголосити, завдання ставилося не образити жодного лікаря, підтримати кожного лікаря, забезпечити заробітною платою, чи він працював в районі, чи він працював у місті, і щоб лікар своєчасно і якісно надавав допомогу жителям нашого міста.
Також депутати міської ради затвердили зміни до бюджету міста та підтримали рішення про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Олександра Ходака.